Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку у книжці казки. Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався, вставати пора. Всіх вас вітаю та зичу добра. Зараз у нас заняття з математики. Пропоную зараз порахувати квіти і визначити, яка їхня кількість, і показати відповідну картку з циферкою. Кірочка, вмикай мікрофончик, порахуй, будь ласка.
Так. Я вмикнула. У меня новенькая куколка.
Так, все, рахуй.
Я рада, що в тебе нова лялечка. Так, рахуй, будь ласка, скільки тюльпанчиків і показуй відповідну цифру.
Так, давай. Все, давай, рахуй. Постав тут букву. Давай, рахуй тюльпанчики.
Раз, два,
Один. Один.
Один.
три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Говоримо спочатку один.
Показуй відповідну циферку.
Кажи.
Так, не бачу.
Так ти.
Це не ті показуєш.
Я подожди, ти ж не ту взяла. Ось.
Так, добре. Молодець. Порахуй, будь ласка, нарцисики. Скільки їх?
Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь.
Не раз. Один.
Вісім. Показуй відповідну цифру.
Переверни, Кірочка.
Так, добре, молодець. Порахуй ромашки.
Раз, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, не раз. Опять. Один. Показуй шість. Ой.
Мгм. Добре, молодець. Порахуй, будь ласка, конвалії. Скільки їх?
Один, два,
Дальше. Кір, не ще скажи.
три.
Три. Так, добре, молодець. І залишились у нас крокуси. Порахуй, скільки їх.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Давай, показуй шість. Давай, давай, возле пяти. Ага, молодець.
Угу. Добре. Кірусь, а тепер скажи, будь ласка, яких квітів однакова кількість?
Ромашки і крокус.
Так, правильно, ромашок і крокусів однакова кількість.
Почему называют крокус?
А яких квітів найбільше?
Называй.
Тюльпани.
Тюльпани. А найменше?
Нарциси.
Нет, это колокольчик.
Конвалій найменше 3,
Колоти.
Ну,
так? Так, Кірусь, а тепер треба назвати сусідів числа. Назви сусідів числа 4. Спочатку попереднє, а потім наступне.
І 5.
еще раз. Говори.
Сусіди числа 4.
3 і 5.
Так, молодець. Сусіди числа 6.
5 і 7.
Так, сусіди числа 7.
8.
7, 7.
Подумай.
7.
В начале. Іде перша.
Переднє.
3. 3 і 8.
Наступне. 6 і 8. Молодець. Сусіди числа 9.
8 і 10.
Так, 8 і 10. Сусіди числа 5.
4 і 6.
Так, 4 і 6. Вірно, молодець. Нам треба скласти квіточку з пелюсточок, але для цього треба розв'язати приклади, щоб розв'язок цього приклада був 7. Ось серединка квіточки 7 має вийти в сумі, коли ми розв'яжемо приклад. Отже, читай приклад і кажи, скільки буде.
4 плюс 3 дорівнює 7.
Дорівнює 7. Отже, ця пелюсточка підходить нам. Ми її покладемо до квіточки, так? Наступний приклад.
Давай, наступний.
3 плюс 3
Дорівнює скільки?
6.
Підходить нам ця пелюсточка?
Не підходить.
Не підходить.
Не підходить.
Добре.
Не підходить.
Наступний приклад. 5.
1.
А, тут опять.
5.
5 плюс 2 дорівнює 7.
Так, підходить нам ця пелюсточка. Добре.
6 плюс 1 7.
Підходить?
Так.
Так, підходить. Добре. Наступний приклад.
Три плюс чотири. Сім.
7. Ставимо пелюсточку сім.
Так.
Так. А ось цей приклад. Три.
Три плюс один.
Дорівнює.
Чотири. Не підхід.
Беремо цю пелюсточку? Ні, не беремо. І останній.
Ні, ні, ні.
Останній. Ні, два.
Два.
Два плюс п'ять дорівнює сім.
Так, підходить. Ось, склали квіточку.
Підходить.
Так, добре, молодець.
Така квіточка.
У нас є букети квітів і є вази. Скільки букетів?
Чотири.
Один, два, три.
Три. А скільки ваз?
Один, два, три, три.
Три вази, так. Якщо ми не покладемо букети у вазу з квітами, то букетики зів'януть. Давай ми це з тобою зробимо, але нам треба розв'язати приклад, щоб дізнатись, куди ж ми покладемо букет.
Два.
Який приклад написаний на бантику, який знаходиться на букеті з тюльпанами?
Говори. Сім.
Сім, три,
Мінус.
7
мінус один,
дорівнює 6.
ті,
Отже, в яку вазочку ми покладемо букет з тюльпанами?
владо, кратно,
Червону вазочку з циферкою 6. Так, добре. Наступний букет нарцисів. Який приклад написаний?
сім, мінус,
6, 6 мінус 2 дорівнює.
мінус, два, мінус, чотири,
В яку вазу покладемо цей букет?
длины,
В зелену вазочку ставимо
Нормально.
дев'ять,
циферка 4, так? Добре. І останній у нас букет троянд. А ну, прочитай приклад, який там.
чотири, мінус три, дорівнює один.
І покладемо в синю вазочку, так, з циферкою 1. Ось всі квіточки ти поклала в вазочку з водою, щоб вони не зів'яли. Молодець, розв'язала всі приклади і впоралась з завданням. Розумничка. Так. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки.
Могу этого.
Дітки мамі дарували. Скільки квітів в неї стало?
П'ять.
5. А який же ж приклад ми складемо, щоб розв'язати цю задачку?
Плюс 3 плюс 2 дорівнює 5.
Так.
Так, молодець, 3 плюс 2 дорівнює 5. Кір, а які ми використали математичні знаки, щоб скласти цей приклад?
3.
Нет, знаки.
3.
Знаки.
Кірочка, математичні знаки. Дивись, будь ласка, на екран.
Плюс дорівнює.
Плюс і дорівнює. Так, правильно, молодець. Плів павутинку павучок і заболів йому бочок. Станем разом на хвилинку і проведем фізкульт-хвилинку. Ручки вгору, ручки вниз, вліво, вправо, повернись. Сіли, встали, сіли, встали, у долоньки заплескали, як кошенятка заплигали і за парти посідали. Так, продовжуємо. Для того, щоб люди змогли визначати місяць, число, день тижня, придумали календар. Розглянь, будь ласка, його. Назви, скільки є пір року? Кір, скільки пір року?
4.
4, так. А яка зараз пора року?
Яка за?
Весна.
Весна. А давай назвемо всі пори року. Зима.
Зима. Весна. Літо. Осінь.
Осінь. Так. Зараз пора року весна. А яка пора року поступилася місцем весні?
Зима.
Зима. А яка пора року буде після весни?
Літо, літо,
Літо. А після літа?
улюблене моє літо.
А після, а після літа?
Після літа?
Осінь.
Осінь. Так, кожна пора року має 3 місяці. Давай назвемо спочатку. Отже, зима, зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Весняні місяці. Березень, квітень, травень.
Березень, липень, серпень,
Літні місяці. Червень, липень, серпень.
липень, серпень,
Осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Зараз пора року весна, а місяць, перший місяць весни який?
Березень.
Березень, правильно. Всього у році 12 місяців. Кожен місяць має по 4 тижні, а кожен тиждень має 7 днів. Давай назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок,
Вторник,
середа,
Кіра, повторяй.
четвер,
четверг, п'ятниця,
п'ятниця, субота, неділя. Так, зараз нам потрібно позначити кожен день тижня відповідною циферкою. Який день тижня перший?
Понеділок.
Понеділок. Вівторок який буде?
Вівторок який буде?
Три.
Другий, а не вторий. Говори на українській мові. Другий.
Другий.
Ми позначаємо циферкою 2. Середа.
Третім.
Еще раз.
Третім. Четвер.
Четвертим.
Четвертим. П'ятниця.
П'ятим.
П'ятим. А який день шостий?
Субота.
Субота. А який день сьомий?
Неділя.
Неділя. Так, правильно, неділя. Молодець. Так, а зараз відгадай загадочку. Справно йде, а ніг немає. Цок і цок усім співає. І години, і хвилини нам рахує він щоднини. Що?
Ще сколько?
Хто не має ніг, але цок-цок усім співає. І годинки, і хвилинки він рахує нам щоднини.
Говори.
Один.
Что? Один.
Годинник, так, годинник.
Три.
Ось, подивись, скільки їх є тут багато. Годинники бувають
Три.
електронні, водяні, механічні, сонячні. Годинник ми можемо носити наручний, який одягають, носять на руці, годинник настінний, який вішають на стіни, пісочний годинник, ось водяний, будильник. Годинник – це лічильник часу, завдяки якому ми нікуди не спізнюємось, вчасно прокидаємось, вчасно лягаємо спадки і встигаємо багато чого іншого, знаючи, котра зараз година. В механічних годинниках, ось він, у ньому є циферблат, на якому розташовані циферки. І також є стрілочки. Ось одна стрілочка і ось друга. Порахуй, будь ласка, які ж цифри, назви, які циферки є на циферблаті, починаючи від одинички.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11,
11, 12.
12.
Так, правильно. Велика стрілочка, ось вона, бачиш? Вона рухається швидше і показує хвилинки. Називається хвилинною стрілочкою. Маленька стрілочка, вона рухається повільно і показує години. Її називають годинною стрілочкою. Також між циферками, ось бачиш, між циферками є маленькі рисочки. І як тільки хвилинна стрілочка переміщується на одну рисочку маленьку, минає хвилинка. Це значить, що минула одна хвилинка. А щоб минула ціла година, ось ця хвилинна стрілочка має обійти ціле коло. Ось на 12 вона, і коли вона обійде ціле коло і знов стане на 12, це значить, що минула ціла година.
А маленька стрілочка годинна, вона переміститься в цей час від однієї циферки до наступної. Як же визначити, котра годинка? Подивись на годинничок. Хвилинна стрілочка, вона спрямована вертикально вгору. А маленька стрілочка, вона спрямована вертикально вгору на 12. А маленька стрілочка, вона вказує на циферку, так? На циферку 3 вона показує, скільки годин. Отже, якщо дивитись на цей годинник, то ми можемо сказати, що тут третя година. Давай подивимося на наступний годинничок, на жовтенький. На яку циферку показує маленька годинна стрілочка?
Какая?
На дев'ятку.
На дев'ятку, так, а хвилинна спрямована вертикально вгору на 12. Отже, яка це година?
Дев'ята.
Говори громче.
Дев'ята.
Дев'ята.
Так, дев'ята година, молодець. Подивись, будь ласка, на ось чорний годинничок. Куди спрямована хвилинна стрілочка?
На 12.
Вертикально вгору на 12. А годинна?
На п'ять.
На 5. Отже, яка година на цьому годиннику?
П'ятої.
П'ята година, так, правильно, молодець. Так, давай подивимося на наступну картинку. Яка година на першому годиннику вгорі?
Говори.
4 і 0.
Четверта.
Четверта година.
Четвер.
А ось електронний годинник, бачиш, він показує 4:00. Так, яка година на другому годиннику механічному, будь уважна, де знаходиться маленька годинна стрілочка?
На три, три.
Показує циферку 6, а хвилинна спрямована вертикально вгору. Отже, шоста година, так? А електронний годинник ось в цей час показує ось так, 6:00, теж шоста година.
Так.
Так, і останній годинничок. Назви, яка година тут?
8.
Вісім.
Вісім.
Восьма година, так. А електронний годинник показує 8:00.
Нуль.
Так, добре, Кірочка. Наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми повторили назви пір року, днів тижня, також згадали сусідів числа і познайомились з годинником. Ти добре сьогодні працювала, Кірочка, ти в мене молодчинка. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.